Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 21 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". Сьогодні поспілкуємося про три найважливіші критерії в карті товару на маркетплейсах. Ну а на початку відео, як завжди, постав лайк та підпишись на мій канал, якщо ти ще, можливо, не підписаний. А ми погнали! Найголовніші три фактори на маркетплейсах – це те, що наш клієнт бачить в першу чергу на твоїй картці. Це і впливає на клікабельність твоєї картки товару і є першим етапом в воронці твоїх продажів. Що ж клієнт бачив з першого разу? Він бачить три елементи. Це фото, тобто креатив твоєї картки товару, він бачить ціну та бачить відгуки. І ось цими трьома критеріями тобі і потрібно попрацювати. А на початку тобі потрібно зрозуміти, що в кожному з нас десь дуже-дуже глибоко є мозок ящерки. І ось як він працює. Спочатку ящерка думає, це безпечно чи небезпечно. І далі вона думає, це їй цікаво чи не цікаво. Так ось так і ми з вами люди. Спочатку покупці дивляться, безпечна ця картка чи небезпечна. Тобто, який креатив? Він жахливий і вирве око, чи дуже приємне апетитне фото, і тобі цікаво, що ж буде далі. Яка там ціна? Вона конкурентоспроможна чи точно не в ринку, і навіщо ж мені переплачувати за бренд? Ні, буду купувати там, де дешевше. Які там відгуки? Так, мені дуже цікаво, які відгуки написали покупці, які були до мене. Чи все було ок? Так ось, три елемента – це твій фундамент. А далі ти вже покращуєш відео, покращуєш опис, робиш так, щоб у твоїх відгуках були і фото від покупців, які ще більш розкривають твій товар. Але найголовніша конверсія – це клікабельність першого фото. Чому це найголовніше? Тому що є реальна статистика. Кожен четвертий покупець, тобто поки що він відвідувач сайту, який зайшов до тебе в картку, кладе твій товар в кошик. І твоє основне завдання – зробити так, щоб якомога більше людей зайшло до тебе в картку товару. Тому тобі і потрібно працювати з трьома першими показниками: креатив, ціна, відгуки. По креативу. Люди обирають ті креативи, які їм одразу впадають в око. І це зазвичай не біле тло. Зроби фото яскравим, цікавим. Подумай, що найголовніше узнати про твій товар твоєму клієнту. Які у тебе цінності? В чому плюс твого товару серед інших конкурентів? Чому брати саме у тебе? Далі ціна. Якщо ти торгуєш товаром, який не в ринку, то і продажів у тебе не буде. Тому що зараз порівняти ціну – це 5 секунд діла. Дурних покупців немає. Ну і відгуки. Подумай, як зробити так, щоб у тебе були відгуки на картці товару. Навіть якщо у тебе є один відгук, то покупець вже побачить 5 зірочок. І це вже залог успіху по продажам твого товару.
Якщо тобі потрібні контакти найкрутішого дизайнера, пиши мені в інстаграм, і я дам тобі контакти мого дизайнера, який і робить ось такі дива. Ну а завтра ми поспілкуємося з тобою про те, наскільки важлива в товарному бізнесі CRM-система. Взагалі, що це таке і чи потрібна вона на початку твоєї торгівельної діяльності. Якщо тобі було цікаво це відео, постав лайк та підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.